Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Задаю собі питання, браття і сестри, у цей праздник, який ми якби в другий день уже торжества разом розмірковуємо про його зміст, почитаємо Йоанна Предтечу, який послужив найбільше цій події, хрещенню. Як ми чули у сьогоднішньому Євангелії від Йоанна, яке читалося, говориться тільки це від євангеліста Йоанна, в трьох інших євангелістів цього нема, просто сказано, Йоанн був хреститель. А один Йоанн Богослов пояснює, що, оказується, йому був голос, він чітко про це пише, і той голос знову він почув на Йордані, який свідчив про Христа, що він Месія, але перед тим, як піти на хрещення, його послав з пустині голос. Ми знаємо, що він був у пустині, і тут сказано було в Євангелії, голос мене послав хрестити. Тобто хреститель Йоанн виконував свою місію по повелінню Бога, прямому, причому не просто про якомусь внушенню духа, або по покликанню, як ми священники йдемо йому служимо, або чернецтво. А він мав особливу місію, яку він <clears throat> прекрасно виконав. Місія дуже важка, тому що робота з людьми взагалі важка, а така робота, де треба людей обличати, готувати, вони були не готові до пришестя Христового. В цьому заключалось головне служіння предтечі. Була надзвичайно титанічно важка. І от сьогодні я хотів би, браті і сестри, поставити собі питання, з чого я почав, про те, як би і нам треба з цього перейняти, що нам теж треба і себе готувати, і готувати після себе майбутнє покоління до вічності. От що ми робимо для того, щоб наші храми не були пустими, в порівнянні з тим, що робив предтеча на Йордані. Да, він був особливий, він був пророк, ми не можемо до нього рівнятися, але кожен з нас має свою відповідальність. І я так розмірковую про те, що воду ідуть святити багато дуже людей, які в церкву не ходять, які кажуть, в мене Бог в серці, Я в нього вірю, але там два рази, три рази в році піду. Це той період, той, той день, коли вони йдуть в церкву, коли святять воду. Але я навіть не цей день візьму за основу роздумів. Візьму ще більший день, номер один, топ, це коли Пасхи святять. Мені, ну і вам так само, не, не то, що здається, ми переконані, що тоді більше приходить людей. Найбільше в церкву людей біля церкви збирається на Пасхи. Причому я хочу вийти за межі своєї конфесійності в цьому дослідженні. Я хочу вас закликати не тільки про православну церкву думати, не про наш приход тільки. От візьміть наш мікрорайон, в якому ми живемо, в ньому є сім тисяч виборців було до війни. Тут не враховані зараз внутрішньо переміщені особи, я не знаю зараз, яка статистика. Я знаю, що до війни, до дві тисячі двадцять другого року, це точні в мене інформація, на мікрорайоні Шахта жили сім тисяч виборців. Тобто, якщо дітей говорити, то більше значно населення. І ще в нас в нашому районі є мікрорайон Джерельний, Дачний, ну, де тільки в групі у Вайбері там є понад п'ятсот чоловік, бо я є в тій групі. Тобто можемо говорити про те, що там теж добре тисяча жиє, постійно, без дачників. Ну, тобто можемо говорити про цифру понад вісім тисяч, як мінімум, а то й десять тисяч людей, які живуть тут біля нашого храму. Зараз ми не говоримо про православну і про наш приход, підкреслю. Тепер у мене питання, скільки з тих людей ходить в церкву? Чуєте, не в нашу, а взагалі я говорю. Візьмемо дослідження. Я можу це показати, я знайшов на сайтах, по фотографіях, і самі вони пишуть, греко-католики звітують, і біля кардіоцентра. Сама потужна громада на шахті, по кількості людей. Вони кажуть, у нас сьогодні святило Пасху в цьому році, який був, я можу показати у них і на сайті, тисячу чоловік. Вони кажуть, було там, не було, я кажу то, що вони кажуть, тисячу. Ми з вами говоримо про цифру двісті. В П Ц У нічого не кажуть, але по фотографії видно, навіть сто нема, вісімдесят, сімдесят чоловік, хай буде, так, натягнемо. Що ми маємо в кількості нашого мікрорайону про церкви, які тут є? Ну, навіть так закриємо все, заокруглимо до тисячі п'ятисот чоловік, ну ладно, до двох тисяч. Це із десяти тисяч який процент?
Ми говоримо взагалі про церковність любу. Чуєте? Не тільки про православ'я. Любу церковність людей, які проживають в нашому мікрорайоні. От це замислився я вчора, теж дивився, скільки мало ходило людей, і греко-католики перед тим святили воду шостого січня. Я дивився, спеціально проїжджав, спеціально поставив собі ціль таку і подивився, там стояло, даже у нас, мені кажеться, вчора було більше, ніж у них шостого січня. От відверто вам кажу. Біля їхнього, хто там в кардіоцентрі ходив, міг подивитися. В П Ц У там взагалі їх не видно на це. Там, не знаю, двоє, троє, може є, не знаю. І скільки ж тут людей, да, от дивимося на ці всі етажки і так далі, і мікрофони чують, і дзвони чують. Підкреслюю, не тільки про наш храм говорю. І там теж чути дзвони, мікрофони, і людей нічого не прошибає. Тут своя історія. Ми взагалі з вами особлива тема, тому що проти нас діє вся пропаганда державна. І ми взагалі з вами особливий випадок, що ми ще в такій кількості тримаємося. Но там пропаганда не діє. Вони святкують все правильно, в лапках, я кажу. Все як треба. І Різдво вони, і то, і вони, і там і не пахне московським духом. Де там люди? Я щось їх не бачу. Про богослужіння відвідування взагалі мовчу. Якщо говорити про відвідування богослужінь, то у греко-католиків у неділю двісті чоловік. Це максимально я говорю. Навіть нема двісті чоловік. сто, сто п'ятдесят, ну двісті максимально, коли зберуться великі праздники. В П Ц У десять, відповідаю за свої слова по неділях, тут на шахті. Ну і у нас, ви знаєте самі, п'ятдесят назвемо. Це максимальні цифри. В П Ц У буває в неділю чотири людини. Можете самі переконатись, хто хоче. Просто підійти, постояти, подивитись, скільки людей виходить з церкви в неділю. Тобто про релігійне вже взагалі життя, що далі говорити? Тобто ми говорили з вами про цифри Пасхи святити. Це таке, це із тої маси всьої спасець, спасуться одиниці. Бо від того, що не Пасху посвятять, їх Бог за то не спасе. Ми навіть не дивимося про конфесійність, ще раз кажу. Бо для того, щоб спастись, треба, ну, бути практикуючим християнином, не просто казати, що там є Бог. Ну, бо тоді всі спасуться майже, да? А так не може бути. Ми знаємо Святого Письма, праведники два спасаються, де грішний буде. Тобто ми вже навіть конфесійно не ділимо. Які страшні цифри. І от в чому був зміст служіння предтечі і що, що нам взяти з цього свята? Ми теж будуємо храм.
Але кому ми будуємо? Питання. Ми подбали про те, що після нас на наше місце хтось сюди прийшов і став з нашої крові, родини. Ведь ми всі потихеньку помираємо по один. І через двадцять років хто тут буде ходити? Кому ми будуємо храм? А тому суспільству вони не будуть потрібні, бо ми бачимо, що вже пішла тенденція, що вже і цьому суспільству вони не потрібні. А то ще і так тримається на старих людях. А коли ці люди помирають, там просто будуть казати, давай, давай, або знось під екскаватори, стільки території можна етажки настроїти, ще щось зробити. Ну, або просто перебудують в якісь інші, як комуністи робили, ми маємо цю історію, як Європа сьогодні робить. Пере, просто перезроб... В Європі вони більш як гуманно роблять. Да? Ну ладно, строїли предки, віддамо їм належний пам'ятник архітектури, не будемо рушити. Але там ресторан. Приходиш, пиво собі п'єш під куполами, все, інтер'єр церковний. Ви ж знаєте це, це не, я щось не нове говорю. Або концерти здають, або ще. Ну, від гуманізму країни, міста залежить, міської управи. Хто більш гуманний, каже, та ні, ресторан не стоїть, давайте бібліотеку зробимо. А хтось каже, та й бібліотеку не стоїть, там давайте якусь річ таку, де милостиню будемо давати, ну, волонтерством займатися в храмі. Тобто від гуманності людей залежить, але храм по призначенню не використовується, от в чому проблема. Я, звичайно, надіюсь, і цим хочу і вас утішити, і себе утішаю. Ну це, от я скажу тільки для того, щоб ми в унині не впали. Це ціль проповіді, щоб ми старались, як предтеча, не просто самі ходили і нічого нас далі не інтересувало, щоб ми мислили, він готував людей Христу. І ми повинні підготувати далі людей після Христа для вічності, своє покоління, щоб воно теж в храм йшло. З нас ця відповідальність не зніметься. Бог нас не зніме цієї відповідальності. Но Бог, коли така ситуація є, Він теж діє. Да, він не діє, це я свою суб'єктивну думку скажу, бо потім мене можуть судити, що я когось образив цими словами. Але, ну, на мою точку зору, я можу помилятись, це я кажу для камери, але я переконаний в тому, що я не помиляюсь. Бог там не допомагає католикам, тому храми там так здаються. У нас була історія з православними храмами не в одній країні і в нашій, в Радянському Союзі.
Вибили покоління естафету, яка переймала. Ну, щось приблизно люди помнили ще на Закарпатті. Тут та не було прямих гонінь. Ми ж тут при Сталіну пару років останнього жили, коли вже він не був такий, як в тридцять сьомому році. Ну, ми при Сталіні приєднали нас в Радянський Союз, але це вже був він дідушка, який там собі оспівав, що він переміг нацизм. Гоніння прямого не було. От що до тридцять сьомого року робилось, скільки було знищено християн в Радянському Союзі, храмів. Оце було страшно. Но тим не менше, браті і сестри, скільки було храмів закрито, зруйновано, перероблено, людей віри майже не було. Казалося, ну все, дійсно, як казав Хрущов, останнього попа покажуть і все. І дивіться, що відбулося. Господь привів як людей в церкву. І я знаю і переконаний, що церква не залишиться пустою. Святе місце пустим не буває, тому ми й будуємо. Ми надіємося, що навіть вигляд той, що ми будували цю церкву, наше майбутнє покоління наверне до неї. Щось в неї, так як у вас колись в дев'яності, з поглядами на ті храми, що це наші батьки будували. Нас туди бабушка водила, або бабка. В кого як, бо я кажу і про Україну, і про Закарпаття. І от що це сама навіть будівля буде нагадувати про Бога, навіть якщо вона буде зруйнована, але вона буде будівлею храму, вона буде нагадувати і приведе людей до Бога. Це було в Болгарії. Болгарія до буквально двотисячних років із православних країн була сама безбожна в плані, що люди взагалі почти храми не ходили. Представляєте собі, просто храми пустували. Зараз пішла нова в них хвиля, храми переповнені, починається нова місія, багато молоді. Поцікавтесь. Це саме можу сказати про Сполучені Штати Америки. Наші предки з Русі, Герман Аляскінський, він був руський, не російський, місіонер на Америці. Будували там храми, і тим язичникам не треба їх було. Зараз, поцікавтесь в інтернеті, номер один популярна, не то що релігія, конфесія, православ'я. Американці масово стали поцікавитись православ'ям, входити, хреститись. Навіть один вигляд тих храмів змусив їх якось більше стати іншими. От. Можна говорити про другі країни, про Албанію, де теж комуністи знищили православ'я. Сьогодні там потужна албанська православна церква. Тобто, до чого я це вів? Що я думаю, нашу православну церкву Бог своїм промислом не залишить. Но нам треба з ним бути співпрацівниками.
Нам не просто треба казати, а, ми, ми за себе лише знаємо, далі най Бог там рішає. Ні, бо цей гріх так, нас Бог спитає, як ми виховали своє покоління майбутнє. Нам треба йому допомагати, бо часто Бог приводить, я казав про це, через різні катаклізми людей до себе. І якщо ми хочемо своїм дітям, онукам доброго, не біду і скорб, то маємо по-другому тоді їх і виховувати. Я дуже переконаний, і вчора про це казав про євреїв, що ця проблема, яка сьогодні в Україні, ця трагедія, це проблемою просто не назвеш. Ця війна нещасна, це є наслідок оцього всього, про що я вам сказав. На моє суб'єктивне переконання. І вона доті не завершиться, так як євреї не можуть храм побудувати, тільки при Антихристі побудують. Бог їм попустить за свої гріхи. Так само і війна не завершиться, доки ми з вами не переосмислимо. Бог чомусь її послав, і Він її не закінчить просто так, от бо просто хватить уже, бо нам надоїло. Ні, Він не так діє. Поки ми не побачимо, чому, для чого, кожен пойме, що він робив не так, чому йому ця війна була послана, до того часу ця війна і буде тривати. Тут є і позитив в тому, що я сказав, і негатив. Бо кожен із нас, позитив у тому заключається, має особисто собі про це сказати, як він особисто от живе з Богом. Ви візьміть наших прихожан тільки. Уже тепер, наоборот, зузимо своє дослідження. Навіть ті, які до нас ходять по неділях, вони в праздники, знаєте, не говори, говори, говорив недавно проповідь, лиш би в церкву не прийти. Хоч що собі придумати, хоч які роботи, тисячу, до, в поліклініку іменно сьогоднішній день запис зробити, і ще на цю годину. І день народження в дитини, цілий день бурно празднується, з семи ранку до двадцять два вечора. Я кажу, ну кому ви це розказуєте? Так празднуйте день народження. І в поліклініку можете, раз вам конче, то необхідно сьогодні зробити, ну, так можна на два, на дві години записатися, на дванадцять після служби піти. Ну вже якщо так, ну крайнє, то треба так, ну, іменно не день пізніше, не день скорі, скоріше.
Е, і от, браті і сестри, отут це все ми думаємо самі себе обманути цим, цим лукавством, отак жити з Богом, а Бог нас тоді буде по-другому вразумляти. Про це ще говорю, теж говорять всі конфесії. Чесні священники і греко-католики про це кажуть, і ПЦУшники кажуть. Да, там хай їм піднімають в інтернеті, що як він посмів таке сказати, то ж все клятий москаль. З москаля ніхто вину не знімає. Но Бог через нього, його використовуючи як знаряддя, попускає йому ті погані його бажання зробити. Бог би в іншому випадку не попустив. Да ми вже могли виграти сто раз війну, по-іншому би у нас би було, навіть якщо би почав він війну. А й не почав би, Бог би так зробив, що й не почав би. Раз би в нас би було друге благочестя. Ну це говорить нам Біблія конкретно, що війна – це завжди бич Божий. Завжди, якщо є війна, це вам бич Божий. І треба щось переосмислити в своєму житті, в своєму світогляді і в своїх ділах. Я конкретно бачу, браті і сестри, тут проблему. У нас в Україні була велика історія святості. У нас стільки святих, наші предки були, цим вони саме більше відрізнялись від всіх інших народів. А ми зараз ким стали? Храми пусті у нас стають, як в Європі. І Бог на це дивитись не може. Ви скажете, чому там не наказує? Да дуже просто. Бог же каже в Євангелії, що кому буде багато дано, з того багато взищиться, кому мало, менше взищиться. Раб, знавши господину волю свого, свого, буде багато битий. Ну сказано ж в Євангелії це. Який мало знав, мало буде битий. В Європі свої скорбі, но вони мало знали, мало в них Господь бере. Ми мали багато. Ми маємо сьогодні приклад, візьміть Києво-Печерської тільки лаври. І як сьогодні глумляться, всі мовчать. Ну глумляться ж далі над мощами, не тільки більшовики глумились. Сьогодні тьоті із музея з накрашеними губами, з сережечками, з кольцями, манікюром на, на руках беруть, переоблачають, щоб не погнили, не сцвіли мощі. На вулицю виносять, провітрюють. Да коли так монахи в історії ставилися до мощей? Хто вам дав право це таке робити? А ми всі дивимося фотографії і охаємо, ахаємо, і нічого не робимо. От поки ми і в цьому плані будемо дозволяти, і будемо так мовчати, до тих пір так будуть до нас відноситись. Згадайте народ Чорногорії, дев'ятнадцятий рік. І наш блаженніший митрополит Онуфрій туди їхав, підтримував їх. Як весь народ вийшов на вулиці по всіх містах, не в одному, не в одній столиці, у Скоп'є. І Як вони всі об'єдналися і влада дала зад. Вони сказали, свої святині не дамо в обіду. Весь народ вийшов. Да, зараз війна. Я розумію, але є інші способи, чинники, як свою святиню захистити. Ми бачимо милістю Божою поки що. Ми не знаємо, як буде далі. Дуже, дуже багато добрих других прикладів, як Почаївська лавра діє активно, торжествує, можна сказати, проводить місії, колядки, будучи в дуже в окружності неблаго, неблагоприятній. Це навіть не Київ. І той же Київ бачимо, да, от. І це теж знову ж нас вчить історія, про що ми вже з вами неодноразово говорили. Якщо нам буде дорогий наш храм, конкретно теж вузько зараз подивимося, ніхто в нас його не забере. Ну якщо в нас да, от тисячі причин, чому нам сьогодні в храм не прийти, нам і храм не дорогий, нам він не потрібний. І, звісно, ми потім будемо казати собі спокійно вдома сидіти, ми і так не хотіли в нього ходити. Будемо казати, ну що ми зробимо? Ну такий час треба перечекати, будемо все так успокаювати. Тому хай Господь, браті і сестри, сьогодні допоможе нам подивитись на це свято через призму Крестителя Йоанна. Якщо би був він живий, якби він діяв, ми знаємо, за що він і загинув. І трошки в нас вразумить, допоможе бути мужніми і нічого не боятися. Амінь. З праздником! Благословення Господнє на вас, того благодатію і чоловіколюбієм всегда, нині і присно, і во віки віков. Слава Тобі!
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Іже во Йордані креститися ізволивий от Іоанна нашого ради спасення Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, іже во святих Отця нашого Василія Великого, іже во святих Отця нашого Іоанна Златоустого, архієпископа Константинопольського Златоустого, іже во святих Отця нашого Іоанна, архієпископа Шанхайського, Сан-Франциско, Чудотворця, святих і праведних Богоотець Іоакима і Анни, і всіх святих, помилує і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.